Зустрічі з фахівцями різних галузей є невід'ємною складовою університетської освіти. Про суверенітет української держави, перспективи членства в ЄС та про можливості сьогоднішньої влади Віталій Портніков розповів студентам-журналістам.
Старої держави просто немає. Я кожного разу, коли приходжу в якісь відомства чи кудись ще, дивлюся на цих нових міністрів, з чим вони працюють, розумію, що вони працюють фактично в нових умовах, абсолютно, яких ніколи не було. Це справді революційні умови, тому що держава, вона впала. От Янукович втік, і цього дня виявилося, що нічого більше немає.
Журналіст вважає, що головне не той, хто очолює систему, а те, з чого вона складається і як функціонує.
І ось ми фактично з вами зараз живемо в перші тижні нашої незалежності. І держава, в якій ми жили 22 роки, 23 роки, вона скомпрометована і зруйнована. Саме від вас залежить, яку нову Україну ви побудуєте.
На думку Віталія Портнікова, Україна за 23 роки своєї незалежності так і не зуміла стати по-справжньому самостійною. Країні потрібна нова модель розвитку.
Залишається інша модель, модель вільного ринку. Вона існує в Європі. Це єдиний шанс українців змінити правила гри і почати важко працювати. Ось це важливий момент. Європа дає українцям шанс важко працювати і побудувати, врешті-решт, за роки цієї важкої праці нормальну цивілізовану державу.
Віталій Портніков за освітою філолог, але зумів сформувати нову психологію особистості журналіста.
Журналістика стане бізнесом, а не задоволенням для олігархів. Люди будуть потребувати чесної інформації, а не прислугування владі. Якщо ви готові зайняти таке місце в журналістиці, welcome.
Останні настанови від професіонала, і студенти з гостем спільно виконують державний гімн України. Юлія Шлиян, Зоряна Козачок, Мар'яна Сич, FrankoTV.